Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація ElementCollection. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, ElementCollection — це анотація, яка визначає набір класів базового типу, типу Integer, Boolean, String і так далі. Або вбудований клас Embeddable як асоціацію. Це ще один можливий варіант, як можна створити асоціацію. Але я б її назвав чисто від себе лінивою, тому що всього-навсього, що ми робимо, це помічаємо наш список або клас, анотацію ElementCollection без додаткових параметрів. Давайте на це подивимося. У мене є клас Entity Person, ID, Name, і в мене є список стрінгів. Все, що я роблю, щоб зробити його анотацією, вибачте, асоціацію, то помічаю анотацію ElementCollection. Опа! І в мене є асоціація для Hibernate. Це, в принципі, плюс. Більше нічого я не роблю. Але є мінус. У мене не буде ID-шок в табличці, де в мене будуть знаходитись ці стрінги. Давайте подивимось, як це виглядає. Спочатку заходимо в наш клас Service. Так як в мене тут створення і оновлення, в мене немає табличок, то в мене створиться табличка. А точніше, у мене створиться дві таблички. Table Person і Table Person Caps. До речі, можна давайте, ну, ще або так, або так. Refresh. Так, person, ID, name. І тут person ID, як ви бачите, і caps, тобто назва. Тобто, бачите, є посилання foreign key на табличку person, але немає власної ID в цій табличці. Тобто записи не будуть мати власної ID. І це впливає. Як ви розумієте, по ID я вже не можу дістати якийсь конкретний запис від цього персона. Давайте подивимося. Я створюю всередині сесії транзакції свій клас person, кажу йому setName child і давайте кепси. Хто там з 90-х, то знає, що таке кепси, круглі такі цікаві іграшки, яким можна було грати. У мене є Pokemon, в мене є Mortal Kombat, Power Rangers і Soccer, наприклад. Це, типу, Футбол, а тільки англійський. Здається. Так, здається. Так, і ми кажемо session persist і person. Створюємо нашого person, і буде одразу створено 1, 2, 3, 4 записи в person caps. Робимо transaction commit, session close. Закриваємо наші ресурси. Відпрацюємо цей метод. Дивимось insert into person і 4 наших caps. Як це виглядає? Person, all rows, буде один person і person caps. Як ви бачите, створює назву від головної таблиці, нижнє підкреслення, назву нашого поля або нашої змінної, яку ми зробили caps. І так, Pokemon, Mortal Kombat, Power Rangers, Soccer. Вони всі належать, мають person ID 1 до нашого person, але немає власних ID-шок. Давайте їх дістанемо і подивимось, що це буде. Все, що мені потрібно, я просто роблю session.get, типізую його під person і передаю ID-шку. Тобто у нас цей метод приймає два параметри, наприклад, entity type class і object ID. Object ID – це те ID-шка person, якого ми хочемо дістати. І, звісно ж, ми отримуємо типізований відповідь, це наш person. Давайте подивимося ще на одну річ. ElementCollection, заходимо всередину. Бачите, fetch type в нього lazy. Тобто, якщо я, в принципі, вийду поза сесією і транзакцію, звісно, цей запит я роблю і всередині сесії, і транзакції, але результат я хочу вже побачити поза ним. Звертаємось. Отримали персона, а наших капсів ні, тому що у нас fetch type lazy. Для того, щоб отримувати наші кепси, або всередині транзакції треба звернутися getCaps, наприклад, або зробити fetch type eager. Так, це не дебажка. Бачите, тут просто from person, немає додаткових звертань до person caps таблички. Дивимось, тепер у нас тук-тук-тук-тук, name from person, left join person caps. Тобто ми дістаємо нашого person з нашими кепсами. Person, ID, name child і caps. 4 кепса. Pokemon, Mortal Kombat, Power Rangers і Soccer. В принципі, відпрацьовує дуже схоже, як на інші асоціації one-to-many.
Давайте подивимось тепер оновлення. А тут є трошки зміни, якщо можна так сказати. Дістаємо нашого персона. Все те ж саме, типізуємо під ID 1, беремо наші кепси і додаємо Street Fighter. Тобто фактично у нас просто повинен додатись Street Fighter. Але не зовсім так. Давайте запустимо. І тепер дивимось на ці запити. По-перше, ми дістаємо нашого персона з нашими кепсами. Потім робимо все видалення, де person ID дорівнює тут буде 1, а потім робимо insert 1, 2, 3, 4, 5. Зрозуміло, так? Ми спочатку видаляємо всі дані, які у нас є по нашому person, а потім сетимо, ну, ми додаємо в нашому випадку, тоді ми сетимо 4 плюс 1, тобто буде 5. Але насправді він не просто додавав п'ятий запис, а він видаляв все, а потім додавав одночасно, тому що в нього немає ID-шки. Отже, за допомогою анотації ElementCollection ми теж можемо створити асоціацію з якимось списком, наприклад, list. І буде створення ще одна табличка для цієї асоціації. Але так як ми не керуємо напряму через entity, сутностям, які знаходяться всередині цієї колекції, то в нас, в принципі, і немає ID-шок. Ми напряму не можемо звернутися до якоїсь конкретної запису, тому що немає ID-шки. Ми можемо отримати тільки всі записи, які пов'язані асоціацією з нашим person, наприклад, person ID 1. І він вам видасть все, що треба. Ну, в принципі, ви where можете зробити, але це не так конкретно, як ви могли би звернутися, наприклад, по ID-шки. Давайте подивимось варіант з Embeddable. Можна зробити ElementCollection, але вам треба додатково, наприклад, collection table. Ви можете створити Embeddable class phone, ну, type, number, тому подібне. Але вам тут все ж таки треба вказати name phone і join column person ID. І як ви бачите, тут немає також ID-шки. Спробуйте зробити це самостійно і подивіться, як буде виглядати в такому випадку додаткова табличка. Там буде, наприклад, person. Ну, якщо ми цю клас не так, як він є, давайте table, наприклад, Так, вибачте, name. В принципі, створимо теж person. Я їх просто назви різні, щоб вони не перетиналися, я не можу одну і ту саму назву робити. Так от, буде person, нижнє підкреслювання, phones. І подивіться, яку табличку створить Hibernate, базуючись на такому embeddable класі, який не є entity, до речі. Тому що ви не можете створити entity без явної вказаного поле, яке є ID. А тут, як ви бачите, клас без ID. І таким чином, за допомогою ElementCollection, Collection Table, де ви вказуєте, що name, phone і person ID це посилання на ці колонки, то ви можете таким чином зробити. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.